Вітаю! Перед плануванням вашої відпустки необхідно перевірити строк дії закордонного паспорту. Коли закінчилась вже ваша відпустка, то ще потрібно, щоб залишалося 6 місяців до кінця дії цього паспорту. Наприклад, ваша подорож планується з 20 червня до 30 червня 2024 року. Тому термін дії закордонного паспорта повинен, щоб був до кінця грудня 2024 року. Найчастіше закордонні паспорти закінчуються у дітей, тому що вони видаються на 4 роки, але фактично це на 3,5 роки він дійсний. Тому рекомендую робити нові закордонні паспорти. Якщо туристи задають мені запитання, а що робити, якщо я ризикну все-таки полетіти з таким паспортом? Я думаю, що це ризики туриста, тому що я напишу запит у авіакомпанію, чи допустять туриста на борт літака, але це є ризик, і я рахую, що не треба ризикувати вашою відпусткою. Також ви можете оформити другий закордонний паспорт, і коли закінчиться строк першого, то ви будете використовувати другий, якщо це важливо для вас. Якщо у вас були якісь проблеми і ви були в якихось ситуаціях, коли закінчувався у вас термін дії закордонного паспорта, напишіть мені в коментарях, якщо я зможу вам допомогти, направити запит, або ви можете піти оформити новий закордонний паспорт, і ми з вами зможемо забронювати новий тур.